Друзі, вітаю на Магії рослин. Я займаюся стрижкою колоноподібних барбарисів, сорт Хелмонд Пілар. Але всі ці дії відносяться до будь-яких сортів саме колоноподібних е, таких рослин. Тут один, два, три. Всі одного сорту, цей менший, тому що була пересадка декілька років тому. І дивіться, вже цей я підстригла. Спочатку я зв'язала кембриком, для того, щоб мені було легше на одному рівні зрізати довжину пагонів. Потім видаляю товсті гілки. Взагалі таке питання, а чи можна зараз влітку, все ж таки йде активний ріст, зріст, чи можна стригти? У мене ці рослини вже давно вкоренилися, їх сила росту дуже потужна, швидкість висока, тому я сміливо стрижу. Якщо у вас посадка була рік-два роки тому, то краще стрижку, особливо скелетних гілочок, проводити ранньою весною. Березень навіть можна і в лютому, якщо на півдні. Тому я сміливо це все роблю з моїми барбарисами і нічого для них це не буде. Антистресантом пройдуся, <laughs> все буде гаразд. І так, зараз зрізаю довжину, вкорочую. Для того, щоб зрізати на одному рівні, можна і застосовувати акумуляторний кущоріз. Це буде, мені здається, легше. Але я вже... Чому цей механічний? Тому що тут буде чіткий зріз. А акумуляторний трохи може його рвати. І потім потрібно підправляти. А тут, чуєте навіть по звуку, як воно. Так, не бачу. Зараз підходжу і дивлюся. Мені ще головне, щоб вони були на одному рівні. Взагалі у цього трошки він такий потужніший. Треба зменшити у цих якісь там три-чотири сантиметри.
Шляпу одягнула, а сонце все рівно в очі. Так, ну оце така робота. Так, розв'яжу цей кембрик. Можна було і потужніше його зв'язати. Так, що мені заважають? У цій гілки тут доріжка. І якщо уважно подивитися, то це якби випадають з форми гілки, які мають розгалуження, і це гілки вже яким більше чотирьох років. Краще ще навесні такі гілки видалити, вирізати. Ну, чим ближче до землі, тим краще. Якщо ви цього не зробили, як я в цьому році, то маємо ось таку форму. Секатором я це все вирізаю. Вкорочую те, що заважає. Гілка. Тут пішло розгалуження. Між іншим, розгалуження може йти, коли ви вкоротили гілочку, зробили зріз, і на цьому місці пішло розгалуження. А може і як тут. Тут зрізу ніякого не було. Тут воно само пішло це розгалуження. І як я кажу, чим старше гілка, тим оці розгалуження будуть і будуть з'являтися. Тому дорослі чи вирізаємо, чи вкорочуємо. Поки я вкоротила, не вирізала, і хай це буде. Так, я ще дивлюсь з цієї сторони і з тієї сторони, тобто, щоб був зі всіх сторін кущик компактний. Краще один раз показати, ніж пояснювати довго. От гілочка. Вона вже старенька. Бачите, скільки розгалуження йде. І це тут не було ніякого зрізу. Тобто це від віку пішло це розгалуження. Я можу не вирізати повністю всю гілку, а можу прибрати якийсь один пагінець, оцей бічний, який вибивається з форми. Наприклад, ось тут зробити зріз, чи ось тут зробити зріз. От таким чином я працюю. Молоденькі, тоненькі, які теж якби не в цієї формі, теж можна вкоротити, трошки можна. Знаєте, що ще помітила, коли обрізала цей кущ? Цикадка. Були ознаки цикадки. Це такий, як білий, білий пух, біла вата. Барбариси взагалі <laughs> я не обробляю від шкідників. Саме оцей сорт Хелман Пілар, Ред Пілар, він не хворіє, не має борошнистої роси, не має тих шкідників. Тому я можу радити цей сорт. Мені не подобаються оці гілочки, вони якби йдуть в крону. Просто я їх вкорочую, щоб Отак, щоб вони вирівнялися. Якщо гілки ось такі довгі, тонкі, худенькі, щось вони можна вкоротити, і я потім підживлю калієм. Калій, він зміцнює це все. Тому обов'язково калійна підживка, вона може бути як по листу, так і під корінь. Під корінь довше подіє. По листу це як швидка допомога, швидко засвоюються препарати. Тим паче, якщо я працюю плантафолом, там ще і прилипач у складі, то швидко подіє. Ну, з цього ракурсу ще вам показую. Цей більше вистригла, тому що були якось заплутані гілки, які йдуть на хрест, є тертя між ними, я одну з них вкорочую. Тут я навіть по цим обрізкам бачу, що тут я менше зрізала. Взагалі-то працюю без рукавичок, ну мені так зручніше. Тут невелика така стрижка. Готова, залишився цей барбарис. Бачите, як за півгодинки і підстригла, вам ще й відео зняла. Дякую за увагу. До нових зустрічей!